Привіт! Взяла на пробу купу підгузків, щоб визначити, які найкращі. Сьогодні у нас битва підгузків. Сьоме місце в нашому рейтингу — моє розочарування просто. Гірший просто підгузок, я не знаю, я не придумаю. Це Lolly Premium Care Soft 2. Виробник, як це не грустно, Україна. 6,18 за штуку. І тут жахливе все. По-перше, вони гігантські. Це не на дитину. 3-5 кілограмів, як заявлено. Вони кілограмів на 8, подивіться. І ще на дачу у них немає резиночки ззаду. Ці боковинки, вони тягнуться, але мені доводиться на мою дитину просто отак майже перехрещувати ліпучки, які, до речі, теж ще один мінус, вони майже не тримаються. Далі, вони якісь дерев'яні, середина жорстка. Ну, огромний просто, подивіться, я не знаю, на кого цей підгузок, не відповідають розміру взагалі. Сьоме місце. Шосте місце. Підгузок Mamia 2 від 3 до 6 кілограмів. Виробник Німеччина, вартість однієї штучки 7,32. Вони відповідають розміру, тут є розріз для пупка, до речі, але він десь в районі вище пупка набагато. Тут немає резиночки також. Боковинки тягнуться на відміну від попередніх. І отакі от ліпучки, ну, вони так собі. Ну, краще, але теж слабенькі. Є індикатор, є канали, середина також не очень. Вони товстенькі. Ось. Ну, такий собі. Кращий за попередній, але на 7,32 дуже так собі. П'яте місце в нашому рейтингу займає Giggles Premium Mini 2. 3,6 кілограмів. Що у нас тут? У нас тут липучки краще, ніж у попередніх. Резиночки досі немає. Боковинки тягнуться. Ну, вони хоч по розміру. Такі, як пакет ззовні. Всередині теж такі жорсткуваті.
Є індикатор, і вони товсті, реально товсті, але хоч не до ребер дитині. П'яте місце. Четверте місце — це просто для мене шок, тому що цей підгузок найкращий по співвідношенню ціна-якість з усього рейтингу. Це Lucky Pin 2, 3,6 кг. Виробник, ви будете в шоці. Як ви бачите, він якісний, це Китай. 5,89 по знижці в Єві мінус 18%. Тут у нас резинка, подивіться, гарна. Боковинки. Боковинки не тягнуться, але резинка, я думаю, все компенсує. Липучки, взагалі супер. По розміру вони не перехрещуються, вони десь отак сідають навіть на худеньку дитинку. Є індикатор аж потрійний. Серединки також вони дуже приємні. Отака рифлена, як у дорогих підгузків, поверхня. Ну, взагалі, за цю ціну це просто топ. Я б їм дала перше місце за ціну якість. Трійку лідерів відкриває Haggies Extra Care. Двійка 3,6 кг. Так, тут зовні вони м'якенькі, приємні, є індикатор. Далі резиночка гірша, ніж на Lucky Pin. Ну, але вона є. Далі ще й боковинки тут трошки, ні, не тягнуться зовсім. Липучки гарні. Вони прям не раз можуть застібуватися і відстібуватися. Серединка взагалі дуже така, бачите, цікава, приємна, м'якенька. Мінус їх в тому, що вони такі товсті доволі. Ну і ціна, я не сказала, 10,35 за штуку. Виробник, тут дуже цікаво, бренд зареєстрований в США, але виробник Польща. На другому місці Libero Touch 2, 3,6 кг, 10,78, по акції мінус 35% в Єві. Виробник Швеція. Дизайн такий мінімалістичний. Вони дуже тоненькі, зверніть увагу, просто взагалі. Вони з каналами тут взагалі тоненьке-тоненьке для кращого вбирання. Далі, ну, досить м'які, такі не целофанові. Тут поясок гарний, резиночка. Тут тянуться боковинки, взагалі все тянеться, просто що можна. Липучки, хоч вони такі квадратні, але такі непогані.
Далі, серединка теж така, не знаю, дуже приємна, просто бавовна-бавовна. І на дитині з усіх підгузків ці якось на моїй худенькій <laughs> сидять найкраще, просто як під неї шиті. Мені дуже вони сподобались. Перше місце, тут навіть вже по дизайну зрозуміло, це Offsprings, розмір S, також 3-6 кг. Гляньте, які вони гарні. І ви купуєте пачку з якимсь вибраним дизайном. Тобто пачка вся з ківі буде у вас, або пачка з апельсинами, або ще є в такому розмірі з динозаврами. Ззовні дуже м'які, взагалі клас. 19,98 вартує це задоволення за штучку. І виробник, ви будете в шоці, це Китай. Так, значить, що тут є? Дуже крута резинка. Боковинки також тягнуться. Липучки, бачите, такі закруглені, щоб ніде нічого не давило, не різало. Отакі також дуже якісні, дуже гарні. Серединка, ну, така, як в Lucky Pin, тільки приємніша. Ну і ззовні, я вам говорю, дуже такі м'якенькі, це просто кайф. По розміру все добре і дуже, звичайно, тут підкупає дизайн. Так що я їм даю перше місце, тут дуже він вирулив, але по співвідношенні ціна-якість це буде Lucky Pin на першому місці. Також є тут цікавий момент, Offsprings є в маленькій пачці, де ви можете купити 3 штуки, чисто спробувати за 100 гривень. Доки я робила цей огляд, я дізналась так багато цікавого. Хочу зняти таке ж відео, але вже з трійками, з іншими брендами. Якщо вам теж цікаво, ставте лайки і ставте плюсики в коментарях. Па-па!